Не подобається мені зачіска.
Ну, це зачіска, це ти думаєш, що вона.
Учасниця «Холостяк 13» Анастасія Юзьвак розповіла, що відбувається за лаштунками церемонії.
Привіт. The best stylist ever.
Ви знали, що перших три випуски дівчатам роблять одинакові зачіски, пише Настя в своєму інстаграм, щоб глядач зміг запам'ятати дівчину візуально. Тому перших три випуски в мене ця хвиля на бік, що не дуже моє, якщо чесно. В житті я не ходжу так, але що поробиш, з керівництвом на рахунок цього сперечатися неможливо було. А ще учасниця «Холостяк 13» додала, що ми присіли на коврики не через зневагу до вбрання або знімальної групи, а лише тому, що просто більше не могли стояти на підборах цілу ніч у такій спеці. От таке життя за кадром, резюмувала Анастасія.
Чоловіки справжні. Справжні чоловіки. І Гасанові так, да? Піклувальники. От вже схопиш. Чоловіки-піклувальники нам дали.
Я поки думала, що сказати.
Я той, що